Добрий день! Ви дивитесь «Українську панораму». Хоч ми й трохи затрималися з показом фестивалю української культури «Калина», запевняємо вас, очікування було цілком виправданим. Пісні та барвисті народні костюми створили неповторну атмосферу свята та продемонстрували багатство української культури і традицій. Запрошуємо до перегляду. У Вербасі 7 червня відбувся 21-й фестиваль української культури «Калина», найважливіший культурно-мистецький захід української громади в Сербії. Національна рада української національної меншини є організатором даного фестивалю.
Ось цього дня, 7 червня, проходить 21-й фестиваль української культури «Калина». Давнього 2004 року відбувся перший фестиваль «Калина», він відбувся у місті Кула. І з 2004 року До сьогоднішнього дня усі фестивалі або червень, або липень відбуваються Дні української культури, тобто фестиваль української культури «Калина», який є найбільшою і найзначнішою маніфестацією української громади в Республіці Сербія. <clears throat> Значить, це є, можемо сказати, фестиваль, де сходяться усі наші культурно-мистецькі та просвітні товариства, які плекають і шанують українську культуру, звичаї і традиції тут у Воєводині, в Сербії. А можемо свобідно сказати, що фестиваль здобув звання міжнародного, тому що кожного року до нас завітають у гості ансамблі з сусідніх держав, або Хорватія, або Боснія, або Румунія, з якими маємо дружні відносини і плідну співпрацю. Так що цього року в нас в гості завітали Союз українців Румунії, філія Тиміш, два ансамблі. Це є тріо «Грін», який виконуватиме українські народні пісні, і є танцювальний гурток «Банатські сензієни». Вони презентуватися будуть з одним танцем, скільки мені відомо, гопак, але обробка, яку вони, постановка і обробка, яку вони там собі вже налагодили, так що то буде якийсь сюрприз і для нас, і вони так будуть презентуватися. Звісно, наші культурно-мистецькі та просвітні товариства, товариство імені Івана Сенюка з міста Кула, Український центр культури «Кобзар» Новий Сад, Українське культурно-мистецьке товариство «Калина» Інджія, Товариство плекання української культури «Коломийка» Сремської Митровице і домашнє культурно-просвітнє товариство «Карпати». Цього року в нас мало прибути і товариство, тобто Українське культурно-просвітнє товариство імені Івана Франка з міста Вуковар, Хорватія, але, на жаль, через різні обставини вони відмовилися від участі на нашому фестивалі. Ми сподіваємося, що наступних років і наступних будемо, що той каже, будемо зустрічатися. Нам підтвердили і високі гості, тобто високоповажні, тобто заступник міністра з прав людини і національних меншин і соціального діалогу у Республіці Сербії, замість самого міністра Деме Беріше прибуде пані Біляна Маркович. Вона буде присутньою на фестивалі. Його високоповажність посол України в Республіці Сербія Володимир Сергійович Толкач, перший секретар посольства України у Сербії пан Біляєв, Згодився, і що мені дуже приємно, що на нашому фестивалі теж бере участь і преосвящений єпископ греко-католицької єпархії Святого Миколая, владика Кир Георгій Джуджар. І так само у нас будуть гості з інших національних рад. Якраз прийде голова Польської національної ради, буде представник Німецької національної ради національної меншини, Словацької, голова Союзу русинів українців Сербії, і буде представник Русинської нацради. Так що і різних культурно-мистецьких і просвітних спілок, з якими Нацрада українців Сербії має дружні стосунки, відносини і співпрацю.
Серед почесних гостей фестивалю «Калина» були Біляна Маркович, представник Міністерства з прав людини та меншин і соціального діалогу, представники місцевого самоврядування, посол України в Республіці Сербія Володимир Толкач, діти з колективного центру біженців у місті Вранє, представники національних спільнот у Воєводині, духовенства, гості з Хорватії і Румунії.
Давайте почнемо з того, що це 21-й. Значить, все-таки традиція існує і вона продовжується. І це вже добре, оскільки це значить, що все-таки українство тут в Сербії існує, воно живе, незважаючи на важкість нинішньої ситуації, продовжує зустрічатися, спілкуватися, співати спільні пісні, і це вже добре. Друге, і, мабуть, що найважливіше, це те, що приємно, коли твоя культура зберігається серед народу, який пішов з України. Пішов з України жити в інше місце, але тим не менше зберігає свою культуру. Отже, між Воєводиною і західною частиною України як зберігаються, я б навіть сказав, родинні зв'язки, оскільки більшість тих, хто зараз тут, це вихідці з Західної України. А отже, ви є тим мостом, на який сподівається і наша українська дипломатія, оскільки ви зберігаєте традиції і служите своєрідним зв'язуючим звеном між Україною і Сербією. А отже, сьогодні ми завжди святкуємо це свято з особливим почуттям того, що і гордістю за те, що ми є, і ніщо нас не може зруйнувати, незважаючи на війни, незважаючи на нацистські закиди, імперіалістичні закиди з боку Росії, незважаючи ні на що. А значить, ми вистоїмо.
Opština Vrbas je prepoznata kao multietnička zajednica. Za nas Vrbašane obično znači i poznaju svi da mi ne gledamo samo ljude odakle su, već šta i u sebi nose i to je jedno naše bogatstvo koje mi čuvamo, naravno ljubomorno, i gledamo da održavamo. Ova današnja manifestacija pokazuje svoju tradiciju jer traje već 21 godinu, jako je bitno za našu zajednicu i naravno da ćemo se i nadalje truditi da ih podržavamo, jer na ovaj način se oni bore da naravno prošlost ne ode u zaborav, a sadašnjosti daju pečat nasleđa koji su im ostavili njihovi preci.
Фестиваль цього року проходив у Вербасі, і технічним організатором було культурно-просвітнє товариство «Карпати» з Вербасу.
Ми, звісно, як фестиваль, котрий рухається, скажімо, то тепер черга прибула до Вербасу, технічним організатором культурно-просвітнього товариства «Карпати». Дуже гарно, що маємо нагоду, що організувати таке зібрання нашої української діаспори, наших українців тут, звідси. Ось, значить, і гості нам з Румунії, мали гості з Хорватії бути, на жаль, на днях відмовилися просто з певних причин. Але наше багатство народної пісні є, народної пісні, естрадної пісні, взагалі-то творчості української, котра і танці, і все решта, що пов'язано з нашою культурою, і фотографії наших митців, українців, котрі Виступають і мають свої певні осягнення. Все це складає такий колорит дуже важливий для нашої презентації, для того, щоб показати іншим і переконати самі себе, в принципі, що ми ще є, і що діємо, і що дбаємо про те, щоб жила та українська пісня, український танець, українська свідомість взагалі, то тим більше, що і мова, що найважливіше, а то у певній мірі воно і відображається і через ту пісню, і через ці віршики, і через все решта, що робимо в наших товариствах.
Фестиваль «Калина» має багаторічну традицію і велике значення.
Люди зібралися з тою одною метою, щоб презентувати свою пісню, свій танець, свою мову, щоб між собою спілкувалися, молодь, щоб між собою знайомилися. Де маєте, то є вершина того значення таких зібрань, як фестиваль, як маніфестації, як різного роду. Це є то, що потрібно чим більше гуртуватися, чим більше знайомитися, сходитися, знаєте, то є дуже важливо і то є то саме значення, котре потім відображається у подальшій активності кращих здвигів у товариство, щоб показалися краще у світлі усіх решта, котрі зберемося і презентуємо то, що робимо в наших товариствах. То є дуже велике значення зібратися.
Ми завжди з щирого серця чекаємо цей фестиваль, незалежно чи у Вербасі або у якійсь іншому місці, де проживають українці. Підготовка була, значить, потужна, і ми постарались від імені Культурно-просвітного товариства Карпати, щоб цей фестиваль пройшов, як і ми запланували. Побачимо, надіємося, що гості, які прийдуть до нас і будуть виступати на фестивалі, будемо від серця і оплесками, значить, будемо їх підтримувати.
Звідки чекаєте гостей?
Гостей тут з цих осередків, де проживають українці, значить, Кула, Новий Сад, Сремська Митровиця, Інджія, Вербас і також з Румунії і, на жаль, треба і з Хорватії, з Вуковару, але, на жаль, вони не приїхали.
Сподіваюся, що програма буде весела і гарна.
Па завжди українська програма весела, і завжди українська пісня лунає і весела, і надіємося, що все буде у порядку, так, як що запланували.
У фестивалі взяли участь всі наші культурно-мистецькі товариства, які плекають у своїй творчості українську культуру.
В нашім селі новина, в нашім селі новина, нова, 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 нова новина, ой, новина, ой, новина, ой, новина, новина. Жінка мужа продала, жінка мужа продала, прода, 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 продала, ой, продала, ой, продала, ой, продала, продала. Та купила солоду, та й купила солоду, соло, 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 солоду, та й купила, та й купила, та й купила солоду. Та й зібрала громаду, та й зібрала громаду, грома, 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 громаду, та й зібрала, та й зібрала, та й зібрала громаду. Тій громаді сім попів, тій громаді сім попів, сім по, сім по, сім по, сім по, сім по, сім по, сім попів, сім по, сім по, сім по, сім по, сім по, сім по, сім попів, до тих попів сім дяків, до тих попів сім дяків, сім дя, сім дя, сім дя, сім дя, сім дя, сім дя, сім дяків, сім дя, сім дя, сім дя, сім дя, сім дя, сім дя, сім дяків. До тих дяків сім дідів, до тих дяків сім дідів, сім ді, сім ді, сім ді, сім ді, сім ді, сім ді, сім дідів, сім ді, сім ді, сім ді, сім ді, сім ді, сім ді, сім дідів. Та й гуляла громада, та й гуляла громада, грома, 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 громада, та й гуляла, та й гуляла, та й гуляла громада.
Яскраві костюми, чарівні мелодії та танці представили аматори наших товариств на фестивалі «Калина».
Тече річка по пісочку, береже підносить. Молодий козак, молодий козак, потаман напросить. Молодий козак, молодий козак, потаман напросить.
Жінко моя, шебетушечко, скажи мені правду, моя душечко, що у тебе та без мене гості були.
Іван Зівова, кучерявий з Харкова, а Михайло припівайло, мому серцю сподобайло з Києва. А Михайло припівайло, мому серцю сподобайло з Києва.
Жінко моя, шебетушечко, скажи мені правду, моя душечко, що у тебе та без мене гості були.
А Михайло припівайло, мому серцю сподобайло лебедину. А Михайло припівайло, мому серцю сподобайло лебедину.
Жінко моя, шебетушечко, скажи мені правду, моя душечко, що у тебе та без мене гості були?
Пив Іван горілку, кучерявий Грицько наливку, а Михайло припівайло, мому серцю сподобайло мед вино. А Михайло припівайло, мому серцю сподобайло мед вино.
Жінко моя, шебетушечко, скажи мені правду, моя душечко, де у тебе та без мене гості спали?
Спав Іван на столі, кучерявий Грицько під столом, а Михайло припівайло, мому серцю сподобайло перина. А Михайло припівайло, мому серцю сподобайло перина.
Програму фестивалю продовжили гості. Про цю частину програми фестивалю «Калина» розкажемо в наступній нашій передачі. А в залі культурно-просвітнього товариства «Карпати» ще довго лунали оплески глядачів. Виступи наших аматорів залишили прекрасне враження про фестиваль української культури «Калина». А на цьому ми завершимо сьогоднішній випуск передачі «Українська панорама». Дякуємо вам, що були з нами і розділили цей день, сповнений української пісні, танцю та культури. Залишайтеся з нами. До нових зустрічей у наступних випусках.